Так, друзі, ну щоб не бути голослівним, є така теорія, що коли осипається грона чи не зав'язується зав'язь, потрібно обрізати його вище грони, перевести на пасинок. Ну що ж, давайте попробуємо. Що з цього вийде, побачимо. Ось дивіться, є рукав. Ось так ми беремо, обрізаємо. Дивіться, при вас це роблю. Якщо вже підняв цю тему, то давайте зробимо. Так, ще, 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 ще. Давайте ось переведемо оцю на пасинок. Давайте, що ще переведемо? Ну ось дивіться, грона ще не цвіте. Давайте ось пасинок при вас обрізаю. Є. Так, ще де обріжемо. Ну, втрачати нічого, давайте попробуємо. На те ж ми і робимо ці відео, щоб щось показувати цікаве. Так, є, ось дивіться, обрізав. Ось ця гронка. Ось обрізана. Так, і десь ще бачив цимус у нас був. Так, дивіться, ось сюди. До речі, жируюча лоза. Ось знову ж таки гронка. А ну. Так, робимо. Переводимо. Дивіться, все. Так, де? А, ось, бачите, так? Є. Ну і ще давайте десь одну чікнемо. Ось гронка. Теж. Ось пасиночок. Дивіться, є. Так. Клас, обрізав. Все. Тепер будемо дивитись по запиленню, по осипанню. Що буде, я ж говорю, цимус в цьому році підводить капітально. Дивіться, що робиться. Все усіяно. Ну а тепер побачимо, половина лишилась, та яка половина? Майже все лишилося так. І дещо ми прищепили. Отже, чекайте результату, все покажу, розкажу.